Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Я готов.
З нами у флеш-зоні гравець команди «Медіа-Відсіч» Дмитро Лупа. Дмитро, відразу по гарячих слідах, як то кажуть, коротко про сьогоднішню гру.
Ну, насправді, сьогодні від початку, коли команда була вп'ятером, було, казали, що буде набагато легше, думали, що буде багато га- забитих голів в їхніх воротах, але потім під'їхали до них ще гравці, то вони д- почали в п'ятьох досить часто грати і стало важче вже грати. І в них вік гравців досить молодший, ніж в нашій команді.
На початку матчу здалося таке враження, що коли після третього м'яча ви почали вже, як то кажуть, трошки піжонити, був, або дуркувати, були такі моменти.
Дуркувати.
І з цим, з чим це було пов'язано?
Да, да. Ну, я ж говорю, що тому що їх було всього п'ять, забили е, легкі м'ячі, і тому по- подумали, що зараз заб'ємо ще стільки ж, але потім під'їхали гравці, вже стало не так і легко.
Як оціните сьогодні свою гру індивідуально? Після цього туру я вам відразу можу сказати, що ви поки що виходите на перше місце у бомбардирній таблиці.
Та як я можу свою гру оцінити? Якби так, каж- якби, якби так в кожній грі забивав, то можливо б і добре оцінив. А коли там не забиваєш, а тут чотири, то ну сьогодні гарно так, а можна було і краще. Можна було і на чотири більше забити.
З огляду на попередній турнір, яку, яке завдання ставить команда перед собою на цей турнір?
У нас завдання лише перемога. Ми тоді були досить близькі, а на- сподіваюся, в цьому сезоні ще ближче будемо.
Дякую вам, бажаємо успіху у подальшому.
Да, дякую.